Привіт, друже. Ти ж чув цю стару байку. Мовляв, твій мозок працює лише на десять відсотків? Звучить як відмазка, правда? Ні, це не значить, що ти тупий. Мозок так працює у всіх. Навіть у цього хлопця. Хоча з таким поглядом не дивно, що він придумав теорію відносності, а не рецепт борщу. А тепер уяви, що мозок працює в десятеро швидше. Боже, звідки в мене всі ці гроші? Ага, я ж виграв премію «Діч на мільйон», розробив вакцину від усього і зламав біткоін. Все це до сніданку. І це ще не все. Я забрав Оскар, Гремі і навіть премію TikTok за мем року. Виграв усі турніри з покеру, обіграв штучний інтелект в шахи і, здається, став новим богом клауд-сховищ. Тепер мені навіть тіло не треба. Мій розум – це інтернет. Тож серйозно, іди й почисть свою історію в браузері. Я все бачу, збочинцю. Але ні, це все, звісно, фантазії. Насправді, твій мозок використовує лише частину нейронів не тому, що він ледачий, а тому, що інші просто не потрібні в цей момент. Мовчиш – не працює мовлення. Спокійний – нейрони страху чилять. Все логічно. Їм просто нема чого працювати, адже це зайве навантаження для мозку. Тому твій мозок працює лише на десять відсотків. Адже погодься, було б дивно вирішувати в умі приклад з математики, коли ти забиваєш через себе Ювентусу. А тепер уяви, що включать усі сто. Ти будеш одночасно спати, танцювати, сміятися, плакати, боятися і здійснювати ще мільйон дій. І все буде супроводжуватися божевільними галюцинаціями, які назавжди зроблять тебе психом або, що ще гірше, людиною, яка добровільно читає коментарі під постами у Фейсбук. І все це разом з епілепсією під відео з TikTok, які застрягнуть в тебе в голові на все життя. Тож розумнішим ти станеш не від того, скільки нейронів змусиш працювати, а від того, як використовуєш ті, що ще не втекли від тебе. Правда, не факт, що в тебе це вийде. І якщо після всього цього твій мозок ще не згорів, вітаю, ти офіційно вища форма еволюції. Або просто дивишся багато фактів з Тіктоку, що в принципі одне й те саме. Все, на сьогодні з тебе досить нейронів та безглуздих фактів. Іди полежи, ти це заслужив.